Про мітлу, ракету і новий патч WoW. Ну що, хлопці і дівчата, якщо ви все ще бігаєте за метлою або ракетою, то сідайте зручніше, зараз розкажу, що робити, щоб не втратити шанс і не бігати зайвий раз. Мітла відьми, що змінилося? Були часи, коли ми всі по 40 разів ганялися за цією метлою, навіть твінків заводили.
Yo! Be good!
Але тепер блізи вирішили нас порадувати. Метлу можна отримати раз на день на всю учотку.
Good day to you.
Що це означає? Тепер не треба фармити по 10 разів на кожному персонажі. Але якщо вам не пощастило, наступний шанс тільки наступного дня, завтра. Всі, хто вже витратив купу часу і твінків, можуть радіти разом.
See you later.
Ви не лохи, ви просто молодці.
I cannot attack that.
Як у нас кажуть в Одесі, та що могли б і зразу сказати, але не через тиждень. Ракета, шанси яких нема. Якщо з метлою ще можна миритися, то з ракетою все набагато цікавіше. Факти. Шанси на випадіння 0,03%. В середньому треба понад 300 спроб, щоб побачити цю красуню в своїх руках. І як завжди вона випадає не тим, хто її найбільше хоче. Реальна історія гравців. Фармлю 5 років і все марно. Друг зайшов вперше, випала з першої спроби, видалив аккаунт. Якщо серйозно, тут або удача, або нічого. Чистий рандом і везіння. Патч 11.1. Що нас чекає? Тож ближче до справи. 26 лютого виходить новий патч 11.1. Офіційна зміна. Завершується сезон бурхливих потоків. Нові активності на 11.1.5 на ПТР-тесті. Виправлено баги, а можливо <laughs> і додали нові. Так. Машини в 11.1 нарешті не будуть таксистами з Дерибасовської.
I need to target something first.
Більше не розбиваються об кожен кут, не викидають нас з гри при зіткненні, система античита заспокоїлася. Якщо машина раптом перестала вас вбивати, не хвилюйтеся, можливо, це ще пофіксять. Ай-левел для вилазок, баланс чи черговий донат. На 10-ту вилазку треба 662 item level, а шмотки такого рівня падають аж з 11-ї вилазки. Що це означає? Гравці без топового шмоту будуть страждати. Ну, нічого нового. Знову доведеться фармити або просто задонатити, щоб обійти цю проблему. Колись ми грали в гру, тепер гра грає нами. І висновки цього відео. Метлу можна вибити раз на день, але фарм закінчився, як, в принципі, закінчився івент.
Slow down. Life is to be savored.
Тож, бажаю вдачі в наступному році. Всім нам, да?
You are most welcome.
Комусь повезе або комусь не повезе. Ракета тут, як і кінь невибиваємий, да?
Tell me of your travels.
Або щастить, або не щастить. Патч 11.1 приносить зміни і, можливо, нові баги. Айлевели для вилазок змушують фармити ще більше.
Але можна підняти ще рівень, нагадаю про таку річ, як PvP, там також непоганий шмот. Щотижневі скрині, з них теж гарний шмот. Плюс не забувайте про рейди. Героїчні, міфічні, таке інше. Да? Там дуже гарний шмот.
Can I help you?
Ну що, народ, чекаємо 26 лютого і дивимося, що нам підготували.
See you round.
Як кажуть в Одесі, то що я вам розказую? Ви все самі знаєте. Підписка, лайк, комент і побачимося у нових відео.